Тема заняття «Сходинки бувають різними». Відгадай мою загадку. Що це за дорога? Хто по ній йде, той шкутильгає. Що це? Це сходинки. Пригадай, чи довелося тобі сьогодні подолати будь-які сходинки? Де саме? В будинку чи магазині? Скільки їх було? Тобі довелося спускатися чи підніматися? Як ти вважаєш, що таке сходинки і для чого вони існують? Сходинки – це споруда, яка має вертикальну опору і пристосування з горизонтальних виступів, на які ступають, піднімаючись куди-небудь або спускаючись звідкись. Також сходинки бувають на вулиці, біля будинків, магазинів. Деякі з них не мають вертикальної опори. А чи знаєш ти, що таке драбина? Драбина – це пристрій з двох повздовжніх жердин, скріплених рядом поперечок. Використовується для піднімання, опускання куди-небудь. Драбини бувають різні. Зручні вони тим, що, використавши драбину, можна скласти її і зберігати в будь-якому місті. Застосовуються драбини для того, або швидко дістати якийсь предмет, або піднятися вище. Подумай і скажи, сходинки – те саме, що й драбина? У чому різниця між ними? Коли ми йдемо по сходинках, не обов'язково триматися за поручні. На сходах легко тримати рівновагу. На драбині можна піднятися і опуститися, тільки тримаючись за неї, утримуючи рівновагу. Сходинки стоять на одному місці, так як вони вбудовані, а драбину можна переносити. Сходинки широкі, людина наступає на них всією стопою. А на драбині щаблі, на які наступає людина, тоненькі, і вона наступає на них лише частиною стопи. Можемо зробити висновок, що сходинки розширюють можливості людей. За допомогою їх можна дістатися вище або нижче від зросту людини. Пропоную тобі умовно спуститися під землю, подивитися, як тече життя під землею, хто є мешканцями підземелля.
Хто є мешканцями підземелля? Чи потрібен зір мешканцям підземелля? Які здібності допомагають їм вижити? Розглянь ще одну картинку про життя під землею, на землі і над землею. Чим відрізняється життя на землі і під землею? Подумай і скажи, рослинам і тваринам потрібні сходинки? Чому людині потрібні сходинки? Отже, людині потрібні сходинки, тому що вона намагається дістатися вище і глибше від своїх можливостей. Пропоную виконати вправу «Виклади сходинки і драбину». Для вправи тобі потрібні палички або смужки різного кольору і різної довжини. Дякую за увагу! До нових зустрічей!